Ти диви, яка вона поважна стала, квартиру купила, а нам, своїм найкращим подругам, нічого й не сказала, перешіптувалися в коридорі дві мої співробітниці, з якими я і справді певний час дружила. Але потім сталася одна ситуація, яка змусила мене переглянути своє ставлення до нашої дружби. Їхню розмову я почула випадково, коли йшла в туалет мити горнятко від кави. Спочатку я навіть трохи засмутилася, але потім вирішила, що це навіть на краще, бо вони ще раз підтвердили, що я була права щодо них. На цю роботу я прийшла ще десять років тому, відразу після університету. А Світлана і Марина, які згодом стали моїми подругами, вже там працювали. Вони спочатку мене дуже добре прийняли, і я дуже раділа цьому, що на роботі буду мати справжніх друзів. Мене дещо бентежила наша різниця у статках, адже я на той час була доволі бідною. Мама сама мене ростила, і все, що у нас було, це невелика однокімнатна квартира в старому будинку. Але я планувала, що сама на все з часом зароблю, і для себе, і мамі допоможу. Ходила я одягнена дуже скромно, в той час, як мої подруги одягалися лише в дорогі брендові речі. Та з цього я теж намагалась не робити проблему, бо кожну гривню відкладала, щоб купити собі житло. Подруги часто кликали мене з собою десь ввечері після роботи в кафе посидіти. Вони завжди замовляли собі дорогі суші, щось випити, а я намагалась вибрати щось подешевше, бо лишати в кафе за вечір тисячу гривень мені аж ніяк не хотілося. Через це подруги наді мною стали піджартовувати. Але я думала, що вони роблять це по-доброму, тому не ображалася. Хоча тепер розумію, що мені варто було ще тоді припинити з ними спілкування. На роботі я показала себе з хорошої сторони, і мені наш директор запропонував підвищення, а я похвалилась про це подругам. Думала, що вони щиро порадіють за мене. Після цього справа з підвищенням зависла, а потім на це місце призначили не мене, а Світлану. Тоді подруги мене переконали, що вони і самі здивовані не менше, ніж я, але таке рішення директора і нам всім треба змиритись. Це вже пізніше я дізналася, що дівчата мене очорнили перед начальством, наговорили такого, чого навіть приблизно не було, і тому практично забрали у мене це місце. Часто я від них чула: ти не зможеш, ти не потягнеш, куди тобі до неї і так далі. А якось чоловік Марини приїхав до неї на новенькому авто. Я за них щиро пораділа і запитала, що це за машина, скільки коштує, бо і сама дуже хотіла машину. На що почула зверхню відповідь: та ти що, це електрокар за тридцять тисяч доларів, тобі такого ніколи не купити. Таких прикладів було багато, коли подруги мене не надихали, а навпаки приземляли. І лише моя мама мені завжди казала, що я талановита і що вона вірить у мене. Тоді я знайшла ще одну роботу на подібній до нашої фірмі і працювала паралельно. Але цього разу дівчатам я про це не сказала. За три роки я наскладала на квартиру, і коли я вже придбала житло, то мої подруги дар мови втратили. І точно не від радості за мене, а з заздрості, що тепер я маю квартиру в новобудові. Правду кажуть, жіночої дружби не існує. Чи це просто мені не пощастило з подругами? А у вас були подібні ситуації з подругами, коли вони не тішилися, а заздрили?